Доброго ранку, мої любі дітки! Мене звуть бабуся Галина. Я дуже люблю, коли до мене приїжджають онучата, діти, заходять сусіди. Я дуже люблю готувати і їх цим пригощати. А живу я ось тут. Це мій колодязь, в якому я беру водичку для приготування їжі. Тут смачна, студена завжди водичка. І літку вона холодна, і взимку, звичайно. А ще я живу в цьому будиночку. У мене тут є ліжечко, ще й не одне. На одному сплю я, а на інших от внучата, коли приїжджають. У мене є тут стільчики, столики. Нам тут дуже весело, коли всі збираються в моїй хаті. А ще в мене є годувальниця. Знаєте, що це за годувальниця в моїй хаті? Так, це піч, яка мені допомагає і хату обігріти, і наготувати гостей. Подивіться, ось вона, бачите? Тут я запалюю вогнище і готую їжу. А ще в мене є ось така труба, яка виходить на самому даху. З неї йде дим, коли палиться піч. А ще є в мене груба, яка обігріває мою хату. Коли дим іде по грубі, там збирається тепло, і тоді в хаті тепло і затишно. У мене й дуже багато посуду. Це і глечики, і куманці. Ходімте до мене на кухню, і я вам все-все покажу. Ось моя кухня. Подивіться, який в мене гарний куманець. Бачите, я тут зберігаю водичку, молочко. Ось такий в мене є глечик. І зроблені вони із чого, дітки? Правильно, з глини. Ще в мене дуже багато тарілок. Бачите, скільки? Є тут і дерев'яні, і глиняні. А це я сьогодні хочу вас пригостити вареничками із сиром. Ви любите варенички з сиром? А з чим ще бувають варенички? Так, це можуть бути і з м'ясом, і з картоплею, і з капустою.
Так, ось дуже смачні варенички. Дітки, подивіться, який в мене ще тут є посуд. Ось є такі в мене куманці, є такі в мене макітра. Ось подивіться, яка гарна у мене велика макітра. Раніше їли ось такими дерев'яними ложками. Дорослі їли великими, а маленькі діти маленькими. Так, дітки, ось в мене вареники дуже смачні, гарні. А скажіть мені, будь ласка, які страви ще готують на Україні? Так, в Україні готують борщик, голубці. Так, ще що вам готують? Пиріжки, варенички, пампушки, галушки. Добре, які ви молодці, скільки знаєте страв українських. Молодці. Наша бабця господиня, каже ще й дідусь газдиня. Нам готує різні страви, випікає й куховарить. В гості, як прийду до неї, то смаколики, там все є. Нам, онукам, таке щастя, що газдиня бабця наша, пампушки, салат, млинці, кисель, борщик, голубці. Ось такі бабусі у вас, звичайно, дітки, у всіх є, які вас люблять, готують для вас, які завжди, завжди вам допоможуть. Добре, малята, мені дуже було приємно з вами сьогодні познайомитись. А зараз час нам вже попрощатися. До побачення, до нових зустрічей!